Як перемовини про завершення війни Росії проти України можуть позначитися на українському півдні?
Хто спитав людей в Херсоні, в Запоріжжі, в Краматорську, Слов'янську, Добропіллі, Покровську, чи вони згодні на окупацію?
Це наші домівки, які залишаються в окупації. Це дуже боляче б'є по кожній людині, пов'язаній з Маріуполем.
Чи продовжують місцеві жителі вірити у звільнення територій?
Зараз не бачать якихось підстав для того, щоб території було звільнено негайно, швидко.
Та як українці ставляться до різних мирних планів? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Президент США Дональд Трамп готуватиме зустріч між президентами України і Росії Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Про це він заявив після переговорів у Вашингтоні за участі Зеленського та лідерів Євросоюзу. Президент України за підсумками зустрічі сказав: «Питання територій ми залишимо між мною і Путіним». Як новини про переговори та можливе спонукання України до поступок Росії впливають на настрої жителів Півдня? Про це сьогодні в програмі. Ранок понеділка, 18 серпня, Росія розпочала черговою повітряною атакою проти України. У Запоріжжі російські військові двома ракетами поцілили по підприємству критичної інфраструктури. Троє людей загинули, 34 отримали поранення.
Це була балістика. Військові вже підтвердили, що це був тип ракети «Іскандер». Цілили безпосередньо в об'єкт критичної інфраструктури. Це дуже густо населений район, і тут взагалі дуже багато людей. Зараз працюють спеціальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, також наша аварійно-рятувальна служба.
За кілька годин до цього російські військові запустили ударні дрони по Харкову. Міський голова Ігор Терехов опублікував відео, як 5 шахедів влучають у житлову багатоповерхівку. Загинули 7 людей, з них двоє – діти. 24 людини отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський у цей час перебував у Вашингтоні. Разом із європейськими лідерами він прилетів на переговори із президентом США Дональдом Трампом. Після перемовин Зеленський назвав зустріч із Трампом найкращою з тих, що були раніше.
Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою. Хто що реально, не по чуткам, а реально хто що контролює на поле бою, на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо, на тимчасово окупованих територіях.
Володимир Зеленський додав, що готовий до зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним. Він відмовився говорити конкретно про так званий обмін територіями, що неодноразово звучало з вуст представників адміністрації Трампа і від самого президента США.
Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані Не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму, масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії. Питання територій – це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Український політолог-міжнародник, директор Інституту світової політики Євген Магда описує результат зустрічі в Вашингтоні формулою «домовились домовлятися». І ці переговори, і попередню зустріч між президентами США і Росії він називає змаганням за симпатії Дональда Трампа.
Ми побачили фактично новий формат переговорів, де має значення не причетність політика до тої чи іншої організації, а його спроможність довести Дональду Трампу, що він стоїть на правильних чи неправильних позиціях. Ми побачили, що Трамп спроможний на симпатію до європейських політиків, спроможний на симпатію до Володимира Зеленського, спроможний, на жаль, на симпатію до Володимира Путіна. Тобто зараз світова політика обертається навколо смаків і симпатії Дональда Трампа. На мою думку, це не дуже добре.
Схожу оцінку дає й директор Агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький. На його думку, сторони все ще далекі від результату.
За підсумками всіх цих самітів, мітингів, зустрічей не було підписано жодного документу. Тому все, що відбувається зараз, це балачки, це обговорення, дебати, дискусії. Викликані вони тим, на жаль, що в Сполучених Штатах зараз знаходяться при владі вкрай нефахові люди, які не мають експертизи в нашій війні, не розуміють сучасну Росію, не розуміють режим Путіна. І, на жаль, маємо йти на ці різні обговорення заради обговорень, які ні до чого не призводять, виключно для того, щоб американська адміністрація переконалася в тому, що справжня природа Росії Путіна – це війна, експансія і агресія. Вони є тією стороною, яка насамперед не зацікавлена в жодному мирі або перемир'ї.
Українські та іноземні політики, вітчизняна та міжнародна преса час від часу публікують різноманітні сценарії завершення війни. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування в період з 23 липня до 4 серпня і дізнався, до яких мирних планів схиляються найбільше громадян України.
Абсолютна більшість українців відкидає мирний план Росії, який передбачає, зокрема, скорочення української армії та обмеження озброєння, відмову України від членства в НАТО та передачу Росії всієї території Донецької, Запорізької і Херсонської областей. Проти такого варіанту висловилися 76% опитаних, тоді як 17% готові його прийняти. Найбільше людей прихильні до умовного сценарію від України та європейських партнерів. Згідно з ним, Україна має отримати надійні гарантії безпеки від інших країн Європи та США та продовжуватиме рух до членства в ЄС. Росія продовжує зберігати контроль над окупованими територіями, проте Україна і світ офіційно цього не визнають. На такий варіант погодилися 54% опитаних, а 30% назвали це категорично неприйнятним. Соціологи зазначають, що збільшується частка українців, готових підтримати кожен сценарій, зокрема й російський. У травні російський план відкидали 82% опитаних, а готові були прийняти 10%. Результати дослідження коментує політолог Костянтин Батозький.
Людям важко насправді робити будь-які судження, бо більше ми ще й не розуміємо насправді, а в чому полягає мирний план Сполучених Штатів, тобто чи полягає він в тому, щоб Україна передала неокуповані наші території, а хто тоді спитав людей, які там живуть зараз, а хто спитав людей в Херсоні, в Запоріжжі, в Краматорську, Слов'янську, Добропіллі, Покровську, чи вони згодні на окупацію. Вони ж всі вже дуже добре на собі відчувають військові дії, і всі люди, які, звісно, там мали проросійські погляди або хотіли би там жити в Росії, вони, власно, поїхали вже давно і там і десь лишились на окупованих територіях. Люди просто хочуть, щоб закінчилась війна. Люди хочуть, щоб припинилися бойові дії, і це бажання, воно дуже природнє. Особливо у тих, хто втратив багато чого на окупованих територіях або має родичів на окупованих територіях, і через війну люди не можуть між собою побачитися, не можуть з'їздити один до одного. І, звісно, що більшість людей хоче, щоб це просто зупинилося.
Маріупольське видання 0629, яке зараз працює на вільній території України, опитує читачів сайту, чи вірять вони в повернення у деокуповане місто. На відміну від соціологічного дослідження, воно не є репрезентативним, тому що не враховує вибірку людей за віком чи місцем проживання. Голосування ще триває, проте за попередніми результатами майже 40% учасників вказали, що більше не вірять в деокупацію Маріуполя. Головна редакторка Анна Романенко каже, що настрої людей помітно змінилися.
І в 22-му, і в 23-му роках, і навіть на початку 24-го відсоток людей, які стверджували, що вони будуть повертатися в деокупований Маріуполь, попри все, що б там не відбувалося, майже не змінювався. Таких людей було від 40 до 50% мешканців. Зараз ситуація принципово змінилася. Є різні варіації на тему приїзду в місто, чи то тимчасово вирішити свої майнові питання, чи то приїхати для того, щоб просто подивитися, відвідати рідних. Але от так от, щоб залишатися, такий варіант обрали лише 15%.
Анна Романенко припускає, що саме найбільше вплинуло на настрої людей.
В першу чергу це ситуація на фронті, звичайно. І всі ці перемовини, які проходять зараз останніми днями на міжнародній арені, ми бачимо, що є велике бажання у політиків торгувати територіями. Це для них просто території, для нас це люди, це наші рідні, це наші домівки, які залишаються в окупації. Це дуже боляче б'є по кожній людині, пов'язаній з Маріуполем. Другий фактор – це інтеграція людей. Бо вже четвертий рік триває повномасштабне вторгнення, четвертий рік люди живуть поза межами свого рідного міста, і вони намагаються жити, як би там не було, жити своє життя, коли вони відчувають, що вони потроху пускають коріння, коли вони бачать, що їхні діти набувають нових соціальних контактів, нового соціального досвіду, звикають вчитися в нових школах, то, звичайно, батьки думають про те, що неможливо дитину постійно виривати вже з такого звичного для неї середовища і теж ухвалюють для себе рішення не повертатися. Час робить свою справу.
Костянтин Батозький додає ще один чинник. Люди бачать, як змінюються їхні рідні міста внаслідок бойових дій та російської окупації. Тому дедалі менше охочих туди повертатися.
Звісно, що люди зараз не бачать якихось підстав для того, щоб території було звільнено негайно, швидко. А більш того, з того досвіду, який є, ми бачимо, що кожен раз, коли пересувається лінія фронту крізь наші окуповані території, міста фактично стираються з поверхні землі, і від них нічого не лишається. Бо більше, а ті місця, які залишились окупованими, там нема життя, тобто там немає розвитку, той самий Маріуполь стоїть взагалі ніяк не відновлений, не відремонтований, в Донецьку немає води, Мелітополь перетворився на суцільну військову базу, і там немає іншої роботи, крім як працювати на окупантів. Тобто всі ці чинники, вони кажуть про те, що дійсно, якщо дивитися реально на стан речей, то До деокупації ще дуже далеко.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Костянтин Батозький нагадує, що немає жодної легальної можливості провести обмін територіями, про який говорить Дональд Трамп. Міняти територію України на територію України неможливо. Головне завдання зараз, на його думку, вистояти і не розсваритися всередині суспільства. А експерт-міжнародник Євген Магда вважає, що найбільш вірогідний сценарій зараз – заморозка бойових дій по лінії фронту.
Україна не вийде з Донецької області, тому що це означатиме суттєві проблеми для безпеки України. Це буде фактично ремейк Мюнхенських угод 38-го року, тільки з тією відмінністю, що тоді, здавши Судети, Чехословаччина ані дня не воювала, а зараз Україна вже 3,5 роки чинить запеклий опір. І прагнення Росії зробити бучу в Україні, бучу з великої літери, воно теж має бути очевидним. Тому ми маємо бути в цьому питанні наполегливі, ми маємо говорити про національні інтереси і максимально ефективно консолідуватися навколо їх захисту всередині держави. У нас є приклад Азербайджану, який повертав свої території добрих 3 десятки років, але все-таки повернув. Якщо це буде національна ідея, якщо ми будемо її інструментально правильно використовувати, то ми всього зможемо добитися.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.